<laughs> Коли приїде мій альбом?
Визивайте екстрасенсів!
Сьогодні в програмі Таня не може дочекатись свого альбому. Катерина – шаманка в 30-му поколінні Карпат.
Можна мені цей альбом?
Покажіть ваш паспорт.
Так мені 60.
Дарина – чорна відьма, сила якої залежить від прочитаних манг.
Нас хтось кликав? Яка у вас проблема?
Ніяк не приїде альбом, який мені треба.
Нам потрібно дізнатись про проблему трохи глибше.
Давайте звернемось до карт. Алло, Куро? Алло?
Що каже?
А сьогодні о 6 гра.
А, добре, а про поставку?
Поставка в неділю буде.
В неділю?
В неділю.
В неділю.
В неділю. В неділю, каже.
А який альбом вам треба?
А, ні, ні, стоп, стоп. У нас помехи. В неділю стрім.
Стрім.
Та я вже три поставки чекаю свій альбом, ще й на одній не було.
Витягуй маятник! А який альбом вам треба?
Мяу.
Що каже маятник?
Маятник каже, подзвони до Люцифера.
Люцифер.
В неділю, а коли?
Доставай кості. Антенну.